Якщо ти часто відчуваєш невдоволення своїм життям і знаєш, що прагнеш більшого від нього, то це відео для тебе. Я теж почувалася так само у різні періоди свого життя, і в цьому відео я стисло надам ті кроки, які справді допоможуть тобі почати змінювати своє життя на краще. Ці кроки – це мої висновки як з особистого досвіду, так і з деяких книг. Назви книг я залишу у описі цього відео. Мене звати Яна, я не психолог і не коуч. Я людина, яка прагне змінити своє життя на краще, знаходить способи це зробити і ділиться ними з тобою. Тож підписуйся, якщо хочеш більше практичних порад, і став лайк цьому відео, якщо тобі цікаві подібні теми. Ну а наразі давай почнемо! Будь-який шлях має починатися з повного розуміння того, де ми знаходимося зараз. Для цього я пропоную тобі просту, але дуже ефективну практику. Візьми аркуш паперу або нотатки в телефоні та запиши основні сфери свого життя. Наприклад, це можуть бути такі сфери, як здоров'я, романтичні стосунки, стосунки з друзями, сім'я, робота, навчання, дозвілля, фінанси та внутрішній стан. Ти можеш додати свої або прибрати зайві зі списку. А тепер оціни кожну з цих сфер свого життя за шкалою від 1 до 10, де 1 означає повне незадоволення цією сферою, а 10 означає повну гармонію та щастя у цій сфері. Обов'язково збережи ці оцінки, вони знадобляться на наступних кроках. Тепер, коли ти бачиш перед собою різні оцінки сфер свого життя, настав час проаналізувати їх з точки зору своїх переконань. Бо за кожною оцінкою часто стоять не лише обставини твого життя, а й те, у що ти віриш. Чому ж це важливо? Справа в тому, що переконання в нашій голові кожен день впливають на наші рішення, на те, що ми робимо, і на те, чого не робимо. Тож на цьому етапі важливо поглянути на всі сфери життя і зрозуміти, чи є у тебе негативні переконання щодо них. Наприклад, якщо у тебе низька оцінка сфері фінансів, подумай, які негативні переконання у тебе можуть бути щодо грошей. Дуже часто у людей щодо грошей є такі негативні переконання, як, наприклад, гроші заробляти важко, або не всі вміють заробляти гроші, або навіть гроші псують людей. Це здається дрібницею, але насправді такі переконання можуть роками стримувати тебе від позитивних змін у цій сфері. Тож треба їх розпізнати і теж виписати в нотатки або на аркуш паперу. Наступне твоє завдання – це замінити негативні переконання позитивними. Раджу почати так. Навпроти кожного негативного переконання написати позитивну альтернативу. Це має бути якась фраза, яка б тебе надихала і показала б, що ти можеш змінити цю сферу життя на краще. Переконання «гроші заробляти важко» замінюємо на «гроші можна заробляти легко». Переконання «людям не можна довіряти» замінюємо на «у світі існує безліч людей, яким можна довіритись». І так далі з кожним своїм негативним переконанням про кожну сферу життя. Далі, коли у тебе вже є список позитивних переконань, тобі потрібно знайти підтвердження цим позитивним переконанням у своїй пам'яті. Тут ти можеш сказати, що їх не існує, але це не так. Наш мозок насправді містить у собі як підтвердження негативних, так підтвердження і позитивних переконань. Але, на жаль, дуже часто ми більше віримо саме у негативні речі, ніж у позитивні. Тож добре поміркуй, ти обов'язково згадаєш життєві ситуації, які підтверджують твої нові позитивні переконання. Їх теж краще занотувати і періодично собі про них нагадувати.
Щоб змінити своє життя, важливо не лише знати, що тебе не влаштовує, а й чітко уявляти, чого ти насправді хочеш. На цьому етапі нам треба повернутись до основних сфер нашого життя. Але цього разу подумай, що тобі потрібно, аби кожна твоя сфера життя була на десятку. Наприклад, для десятки у сфері фінансів моя зарплатня має бути 100 тисяч гривень на місяць. Або для десятки у сфері робота мені потрібно займати керівну позицію. Для кожного це буде щось своє, і тобі треба зрозуміти, чого прагнеш саме ти. Бажано якомога детальніше описати всі умови по кожній зі сфер у нотатках. А вже на основі цієї інформації спробуй уявити ідеальний день свого ідеального життя. Життя, у якому всі сфери на 10 з 10. Це має бути один єдиний, але максимально конкретний день. Тож спробуй уявити, де ти прокидаєшся, що ти бачиш за вікном, якою роботою ти займаєшся, як виглядає твій будинок, з ким ти проводиш день, чим ти, власне, займаєшся і як ти почуваєшся. Твоє бачення ідеального дня буде слугувати для тебе таким міцним каркасом, на який ти будеш опиратися, змінюючи своє життя. Бо ж ми не можемо крокувати вперед, коли не знаємо, куди саме ми йдемо. Тепер, коли ти знаєш, як має виглядати твоє ідеальне життя, ти маєш визначити, як саме ти можеш до нього прийти. Але тут існує дуже важливий нюанс. Якщо ти в один день вирішиш щось кардинально змінити, є велика вірогідність того, що в тебе або не вийде цього зробити, або ці зміни не затримуються в твоєму житті надовго. Справа в тому, що наш мозок може опиратися змінам, коли вони занадто радикальні. У мене є окреме відео на цю тему, я залишу на нього посилання. Саме тому зміни краще втілювати поступово, починаючи з дуже маленьких кроків. Тож пропоную тобі ще раз поглянути на свої оцінки сфер життя і подумати, що ти можеш зробити, аби покращити одну сферу на один пункт. Повторюсь, це має бути лише одна сфера, і покращити її потрібно не до 10, а лише на один пункт. Наприклад, якщо ти працюєш і твоя оцінка сфері робота зараз 6, що тобі потрібно, аби покращити її до 7? Це може бути, наприклад, покращення відносин з керівництвом або покращення балансу між роботою та вільним часом. Продумай маленькі кроки, які допоможуть тобі досягти цього покращення. Це має бути щось таке, що ти можеш робити кожен день, аби покращити цю сферу. А ось коли ти це втілиш, ти можеш або покращувати цю сферу і надалі, визначивши нові кроки, або переходити до наступних сфер. Ну і найголовніша порада – це діяти. Бо найбільша проблема покращення життя, на мою думку, це те, що ми насправді знаємо, чого ми хочемо, і навіть знаємо, як досягти бажаного, але дуже часто просто не діємо. І часто причина в тому, що ми не відчуваємо достатньо внутрішньої мотивації. Тут нам можуть допомогти емоції. Нагадуй собі про ті емоції, які ти відчуєш, коли досягнеш бажаного. І водночас подумай про те, якого дискомфорту ти зможеш уникнути, якщо почнеш діяти уже зараз. До прикладу, візьмемо таку ситуацію. Ти плануєш виходити на пробіжку рано зранку.
Але коли звучить будильник, все твоє нутро ніби опирається тому, щоб встати з ліжка. У такі моменти подумай про те, з яким відчуттям ти повернешся додому з пробіжки, пишаючись собою, з гарним настроєм, а також уяви те розчарування, яке ти відчуєш, якщо так цього і не зробиш. Бо емоції – це своєрідне паливо. Вони можуть спонукати тебе до дії, навіть коли у тебе, здається, зовсім немає сил. Те, що ти зараз тут, вже означає, що ти робиш перший крок назустріч змінам. Тож я вірю, що у тебе все обов'язково вийде. Я дякую тобі за перегляд цього відео. Не забувай лишити лайк та підписатись на канал. Попереду буде ще більше цікавих відео по покращенню якості життя. Ну а наразі я бажаю тобі успіхів. До нових зустрічей!